Квіти, подарунки, щирі слова привітань – усе це для Марії Петрини у її дев'яносто третій день народження. Незважаючи на поважний вік, жінка при добрій пам'яті радіє кожній миті життя. Нині у житті Марії Петрини зі Студінки визначна подія, їй виповнюється дев'яносто три роки. На життя бабуся не скаржиться, усім задоволена, незважаючи на те, що є певні проблеми зі здоров'ям. А найзаповітніша мрія довгожительки, щоб нарешті на Україні настав довгоочікуваний мир. На своєму віку бачила чимало, зізнається Марія Петрина. Пережила й війну, кілька влад. Запитую про рецепт довголіття. Та які там рецепти, розводить руками старенька. Віра в Бога і щоденна праця, мабуть, те, що мене досі тримає на цьому світі, каже.
Я робила дуже. Я хотіла дуже робити. Я не хотіла ніколи сидіти. Я собі сама робила, ні не питалася, що м- хто хоче, хто не хоче.
І, звичайно, підкреслює довгожителька, діти й онуки. Гріх нарікати. Хоча вони зараз і далеко, проте подбали про мене. У хаті є усі зручності – газ, вода, щиро радіє. Зараз жінку доглядає син Зиновій, який проживає разом із нею. Проте й він уже непрацездатного віку, тому на допомогу завжди приходить соціальний працівник. Ось уже два роки пані Марією опікується районний територіальний центр соціального обслуговування.
Наша Марія Петрівна у нас на обслуговуванні десь трошки більше, більше двох років, до якої ходить наш соціальний робітник Машталір Віра Михайлівна і здійснює послуги, які надає одинокій нашій Марії Петрівні.
У селі Марію Петрівну знають віддавна, як добру господиню, щиру, привітну людину. А ще вона із роду довгожителів, розповідає секретар Студінківської сільської ради Віра Андрусів.
Сьогодні вона ще при такій добрій, здоровій пам'яті тішить, звичайно, своїх онуків, своїх дітей і сусідів. Вона завжди привітна, завжди така жінка товариська. І вона із родини довгожителів. Я пам'ятаю ще її батька. Батько теж прожив до вісімдесяти восьми років, мама майже до дев'яноста років. Сьогодні ще живий її молодший брат, який двадцять шостого року народження.
Нині Марія Петрина дякує Богу за відведені роки життя й просить у нього довгоочікуваного миру для країни. Це єдина заповітна мрія сивочолої жінки.
Я би того не хотіла і найліпше, найгорше, аби не було війни, аби мир був між людьми. Найби, найби погодилися одні з другими, аби не було нас, тільки народу попало задурно. Найби погодилися, аби був мир, най була б Україна.